У серпні тисяча двісті сорок п'ятого року неподалік міста Ярослав на річці Сян відбулася вирішальна битва, що змінила хід історії Галицько-Волинського князівства. Великий князь Данило Романович, прагнучи зміцнити свою владу над Галичиною, виступив проти угорсько-польського війська та своїх внутрішніх суперників, зокрема дворянина Ростислава Михайловича, який претендував на галицький престол. Данило зібрав велике військо, куди входили не лише русини, а й союзні половці. З іншого боку, проти нього виступили війська угорського короля Бели четвертого, польських магнатів та боярських угруповань, що не визнавали його влади. Битва була запеклою. Данило особисто вів своїх воїнів у бій. Рішучі атаки кінноти, вправна тактика, а також підтримка половців дозволили йому здобути повну перемогу. Противники були розбиті, а Ростислав змушений тікати. Ярославська битва стала переломним моментом. Данило остаточно утвердився як могутній володар, об'єднав Галичину і Волинь та започаткував новий етап піднесення Русі. Вона засвідчила, що навіть у добу монгольської загрози руський князь може перемагати об'єднане європейське військо.